Сьогодні день є алітургічний, сьогодні служба не служиться, і тому була утрення. І ясне діло, що не було Євангелії, але знаєте, щоб вас не лишати без Слова Божого, хочу з вами так же само пороздумувати над тими речами і Божим планом, який Бог нам дає. Так? На кожного дня має мати духовну поживу. Кожен із вас десь нарікає, знаєте, на що там той керівник нездалий, той недобрий, ще чогось іншого. А тому я вам таку даю пораду. Відкривайте псальми, відкривайте другий псалом, і це буде вам відповідь, коли ви дуже нервуєтеся за якусь несправедливість. Молимося разом. Псалом другий. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстануть, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазання. Позримо ми їхні кайдани, позриваємо їхні кайдани, поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах перебуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді у своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і я дам народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж до кінця землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потопчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господеві зі страхом і радійте у тремтінні. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто на нього надіється. Амінь.
Всі, хто повстидаються Сина Божого, всі, хто будуть нарікати на Сина Божого, всі, що будуть відкидати ту науку Божу, будуть мати справу з Господом. І Він насміється над ними. І вони будуть принижені, і вони будуть осоромлені, каже Господь. Я вірю у Слово Боже. Я вірю у Божу справедливість, і так вона і буде. Не переживайте, надіємося на Господа. Надіємося на Бога, на Божу силу, на Божу справедливість. Вона буде. Вона нікуди не дінеться. І всі, що чинять беззаконня, і всі, що чинять неправду, і ви, що хитрите, і ви, що обманюєте, ви, що хочете собі присвоїти чуже, будете покарані. Будете покарані прилюдно. Бо є час, коли, знаєте, Господь відпускає диявола, як кажуть у нас в селі, казав, на довгий шнурок, знаєш ти, бігай. Але приходить час, коли отой шнурок чи ланцюг притягають до себе, і час розплати приближається. Подивіться навколо і зрозумійте, що це не час для прогулянок, це час для Божого гніву, це час для Божої кари. Це час, коли ми приносимо жертву, це час, коли ми беремо участь у жертві. Цей час є сьогодні. Ті, що заблудилися, покайтеся. Покайтеся, бо час близько. Заходить Великий піст, зайдіть в нього достойно, як до лікарні Божої, і пройдіть його достойно, як курс лікування, щоби на Пасху воскреснути з Господом. Щоби не попасти, як птаха попадає в сітки птахолова, коли злий буде відпущений і буде отут господарювати і насміхатися. Коли Бог бачить несправедливість, Він хоче людину врятувати. Коли Антихрист бачить несправедливість, коли злий дух бачить несправедливість, смерть, вбивство, він торжествує.
Принесіть жертву Богові, і в вашій жертві будете мати велику ласку, велику участь. А хто принесе жертву дияволу, того участь буде страшна. Амінь.